Вітаю. Щоб знайти, звідки напруга, звідки її природа, були здогадки, що це конденсатор. От я змоделював такий конденсатор, який наявно показує багато що. Перед вами діелектрик прорезиновий, на який я поклав е, швеллер. Ну, він не оцинкований, але може будь-якого металу бути. Е, тут земля, вона зараз не задіяна. Я її задію. І м, алюмінієвий електрод, на піску, на якому стоїть, на зволоженому піску, на якому стоїть е, <clears throat> мінерал. Ось контакт. І так ми зараз дещо подивимося. Вашої уваги мілівольтметр. Зараз дві тисячі мілівольт шкала. Ну, взагалі-то він нічого, двісті мілівольт показує, те, що, тому що я взявся за, за електрод. Тепер я торкаюсь е, діелектрика. дев'ятсот мілівольт, один вольт. Якщо я торкаюсь трави, ще більше. Ну, а тепер, якщо взяти, тобто взагалі землі немає. Е, тут діелектрик, цей <clears throat> тазик, він пластиковий, і е, другий електрод теж. І все одно напругу показує. Ну, а тепер, якщо я під'єднаю шину землі до, до <coughs> електроду, подивимося, яка буде напруга. Якщо під'єднати непогану землю, більш-менш краще. Як так, один і чотири вольта.
Ну, я зрозуміло тепер, що відбувається. Земля впливає на е, рівень напруги, але не є основним таким. Тепер зрозуміло, як збирати е, цю конструкцію з тим, щоб цей блок був не один, а їх було декілька. І зібрати електричну цепь. один і чотири вольта якось непогано. Навіть струм є тридцять дев'ять тридцять вісім міліампер. Зрозуміло, що він маленький, але він є. Це не наводки. <clears throat> Так, ну і тепер я покажу, що тут в піску. От тут в піску просто така от алюмінієва спіраль. Якщо я на алюмінієву спіраль, то, як бачите, вона закорачується. Як гальванічні процеси якісь між піском і алюмінієм, ой, між мінералом і алюмінієм, звісно, є. І наскільки їх посилює контакт з землею. Де другий контакт, електрод, взагалі лежить на прорезиновій тканині. Не тканині, а ну, да, на резинці, можна сказати. Тобто цей е, оцинкований швеллер виконує роль якогось диполя чи обкладинки конденсатора мінусової, бо він взагалі не контачить з землею. Було б непогано, якби його при, припіднімати, припідняти над землею і подивитися, як буде змінюватися. Щось я подібне робив і бачив зміни. Якщо підняти вище над землею, то, можливо, напруга буде падати. Ну, це все, що я хотів показати. Е, наступного разу я буду збирати з цих блоків вже декілька, їх підключати між собою, щоб отримати якийсь струм більш-менш нормальний.